Сьогодні 21 число, субота. Отака у нас є кров'яночка на замовлення. Можна зробити замовлення по номеру телефону 068 303 95 83. Тільки на Viber приймаються замовлення. Така кров'яночка коштує 300 гривень за кілограм. Це без гречки. Вона йде там галяшки, язик свинячий, печіночка, серце, без почок, почеревинка, салко. В таку кров'яночку йде кров, все вариться, потім додається сіль, перчик, чесничок. І отак от запікається вже, як вона є. Подивіться, яка красотулька. Смакотулька. Так що не стісняємося, замовляємо. Сьогодні замовили, завтра відправили. Сьогодні замовили, завтра відправили. Готуємо і відправляємо. Готуємо, відправляємо. Все, всім дякую.